Вранці на стадіоні «Динамо» концентрація учителів та педагогів більша, ніж у будь-якому університеті міста. До Полтави приїхали освітяни з усіх куточків області, щоб визначити, хто з них найспортивніший. Такі змагання, вважають педагоги, потрібно проводити частіше.
По-перше, показати кожен район, що вміють, що ми не сидимо, що ми завжди, як вчителі, активні, що ми не тільки сидимо на уроках, а ще можемо щось можемо <laughs> і в волейбол пограти, і в футбол, і побігати. Атмосфера дуже цікава. Приймала участь в волейболі. Зараз підтримую <laughs> свою колегу з легкої атлетики. Дуже гарно, відпочиваємо. І іноді в Кобеляках ми збираємося з дівчатами пограти в волейбол. Ну, але це дуже рідко. Дуже багато роботи.
Спартакіада проводиться з п'яти видів спорту – міні-футболу, волейболу, легкої атлетики, настільного тенісу та гирьового спорту. Переможці отримують кубки і грошові винагороди. Але освітяни вважають, що фінансування має проводитись не на змаганнях.
Детям прививаете любовь к спорту?
Конечно, куда ж без этого. Без нас не будет любви к спорту. Очень люблю свою профессию. Единственное, жалко, что она не так финансируется, как хотелось бы. Никто ничего сейчас не предоставляет, к сожалению. Ни мячей, ни футболок. Там, ну, элементарно даже поехать куда-то на соревнования, все ездят за свой счет.
Переможці поїдуть на всеукраїнську спартакіаду педагогів навесні наступного року.
Це пропаганда здорового образу життя і приклад для підростаючого покоління. Практично тут вчителі, працівники дошкільних закладів області, які своїм прикладом спонукають до того, щоб і підростаюче покоління займалося фізкультурою і спортом.
А у вас є якісь особисті фаворити, за кого будете вболівати?
Та ні, для мене всі однакові є, не буду я вдавати перевагу. Але ми вже знаємо, де, в яких районах до фізкультури і спорту відносяться з повагою.
У загальнокомандному заліку за результатами змагань кращим виявився Глобинський район, на другому місці Кобеляцький, а замикає трійку кращих Лубенський.